Осінь – це пора смачної та ароматної випічки. Пропоную вам приготувати неймовірно смачнючий морков'яний кето-кекс. Інгредієнти, які я використовую для кексу. Це, власне, морква, двісті п'ятдесят грамчиків очищеної моркви, сто грамів жирних вершків, сто грамів борошна, дозволеного на кето-дієті. В мене п'ятдесят грамів мигдального і п'ятдесят грамів кокосового. сто грамів цукорозаміннику. В мене еритритол. Зверху посиплю, е, свій кекс горішками, але можна обійтися і без горішків. Три яєчка, е, ваніль, в мене в такому рідкому вигляді. Далі, е, якісь спеції осінні, в мене це буде кориця, одна чайна ложечка, пів чайної ложечки соди. Соду буду гасити соком лимона, можна також гасити оцтом, якщо у вас немає лимончика. І також одна чайна ложка розпушувача для тіста. Кладемо і то, і інше. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі до відео. Я шанувальниця простих рецептів, де можна просто перемішати усі інгредієнти і тісто буде готове. Тому всі інгредієнти я загружаю в чашу блендеру і перебиваю. Кекс випікаємо в будь-якій формі, яка у вас є. В мене отака от металева, поклала туди, е, папір до випікання і виливаю тісто. Тісто вийшло неймовірного кольору. Прикрашений горішками кекс буду випікати в духовці на сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Який же він ароматний! Обов'язково спробуйте приготувати цей осінній кекс. Дуже затишно і ароматно пахне в квартирі.